Вітаю вас, всім тихого дня. Зараз буду дивитися. Буде актив, будуть активні дії зі сторони агре- агресора Рашії до кінця місяця. Харків та область. Харків та область до кінця місяця буде ар- е, активна, саме активна агресія. Харків та область. Так. Дуже, дуже активні дії. Дуже активні, показує, потрібно е, десь виїжджати. Це вже другий раз я роблю такий розклад, і другий раз показує, що потрібно виїжджати для того, щоб зберегти своє життя, своє майбутнє. І тут навіть випадає біла карта Таро, яка показує, що майбутнє не абсолютно не прогнозоване, закрите Всесвітом від прогляду. Підписуйтеся на мій канал, отримуйте відповіді, ваша Олена. По містах країни безкоштовно.